Року. В 46-му році почали розносити по дворам записки, кому скільки треба здати зерна. Здав, туди 3 дня пройшло, знов приносять, ще здавай. Ну, коротше, до голоду діло ввели. Як врятувалася сім'я мого діда? Прийшов участковий от такий і каже: Федор, я хочу посватати вашу Марусю, мою тьотю. Така, так вона вже заручена, он за бар, там сусіднє село 3 кілометри, там Микита, чи як його там звали. Та це не проблема. І зараз його за 2-3 дня разом з сім'єю на Соловки відправили, того жениха. Коротше, вийшла вона за нього заміж і так і говорила йому тоді, що тату, ви мене віддали замуж за поставки. Тобто дідові вже записок не приносили таких. Отаке було. Так що, а ті, що кому не повезло, ну, довго, правда, вони не жили.
Ясно.